Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 28 травня 2024 року адвокати захисту та сторона обвинувачення виступили із заключними аргументами у справі проти колишнього президента США Дональда Трампа щодо фальсифікації ділової документації. Спочатку виступ здійснив адвокат Трампа Тодд Бланш, а потім прокурор Джошуа Стінглс. І, власне, він виголошував аргументи протягом 5 годин. Обвинувачення стверджує, що колишній адвокат Трампа Майкл Коен отримав відшкодування за виплату коштів акторці фільмів для дорослих Стормі Деніелс, так? І, власне, це відбувалося за фальсифікованими документами, де зазначало, що Коен отримував ці виплати так, як судові витрати. Це відбулося для приховування угоди з Деніелс, так, яка мала отримати 130 тисяч доларів за мовчання про свій ймовірний роман з Трампом. Прокурори також стверджують, що це було зроблено, щоб вплинути на результат виборів, а не лише для того, щоб позбавити Трампа особистого збентеження. Тому це є також втручанням у вибори, за думкою звинувачення. Команда Трампа ж стверджує, що гроші, які були виплачені Коену, вони були саме за юридичні послуги, тобто жодної фальсифікації документів не було, за думкою сторони захисту. Бланш звинуватив Коена в тому, що він найкращий брехун. Також він сказав присяжним, що вони не повинні відправляти Трампа до в'язниці на основі слів Коена. Після того, як присяжні були виведені з судового процесу, суддя Мерчан сказав Бланшу, що його заява була дуже недоречною, так? Адже присяжні, так, вони визначають лише позицію щодо винуватості чи невинуватості в бік будь-якої людини, так, не лише коли мова йде про Трампа. А вже на основі цього вердикту суддя буде виносити остаточний вирок. І, власне, коли присяжні були повернуті так до судового процесу, Мерчан сказав, щоб вони не зважували ось цю на останню тезу Бланша. Прокурори також намагались розвіяти сумніви щодо Коена, говорячи про центральну персону у цьому процесі, а саме, що це є Дональд Трамп. І на ньому потрібно концентруватись. І, власне, свідчення Коена є не єдиними у цьому процесі. Адвокат Бланш закликав присяжних не сприймати цю справу як референдум про урну, за кого ви голосували в 16-му чи в 20-му році, чи за кого плануєте голосувати в 24-му році. Далі його цитата. Вердикт, який ви маєте ухвалити, має бути пов'язаний з доказами, так, які ви почули в цій залі суду. І тут також потрібно зрозуміти цю тезу. Бланш намагався так зазначити присяжним, що вони при винесенні вердикту мають керуватися доказами, так, які їм були представлені свідченнями осіб, так, свідків, а не там прихильністю до Дональда Трампа як кандидата на посаду президента США чи політика. Далі також була згадка про стрічку «Доступ до Голлівуду», яка з'явилась за місяць до дня виборів, де Трамп вихвалявся тим, що його слава сприяла грубій поведінці щодо жінок. І, власне, сторона обвинувачення заявила, що оприлюднення запису спричинило сум'яття в кампанії Трампа. Адвокат Бланш від імені Трампа сказав, що це не подія кінця світу. І далі The Hill говорить, що це питання важливе, оскільки чим сильніший був вплив стрічки так, на громадськість, так, на пресу, то це призводило до сильнішої політичної мотивації Трампа приховати ось цю позицію Деніелс щодо ймовірний роман з ним. Також The Hill зазначає, що протягом 28 травня відбулась поява актора Роберта Де Ніро коло будівлі суду разом з двома колишніми офіцерами капітолійської поліції, які були присутні під час штурму Капітолію 6 січня 2021 року. Це Гаррі Даннон і Майкл Фананом. Де Ніро говорив про Трампа як небезпеку для Сполучених Штатів Америки та світу. Ну і далі The Hill говорить, що таким чином кампанія Байдена доклала найбільш наполегливих зусиль, щоб отримати якусь політичну вигоду від судового процесу. Так, але тут можна додати, що вони будуть шукати політичну вигоду вже у вердикті присяжних, так? І якщо це буде звинувачення, тобто присяжні скажуть, що Трамп є винним у цих злочинах, то, власне, кампанія Трампа тут точно знайде більше політичної вигоди, ніж від того, як розвивається ця справа станом на зараз. І тут також варто додати, що станом на 29 травня суддя Мерчан дав розпорядження присяжним щодо винесення вердикту, і, власне, присяжні вже розглядають так цю справу, і у подальшому очікується, що вони винесуть вердикт по ній. Ми це будемо очікувати, і як тільки це відбудеться, я одразу повідомлю про це на YouTube каналі. Тобто, фактично, судовий процес підійшов до завершення, заключні аргументи відбулись, тепер все в руках присяжних, так? І, власне, після їхнього вердикту ми вже будемо орієнтувати свою увагу на судді Мерчині, так, який вже буде виносити остаточний вирок у цьому кримінальному провадженні. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!